Повітряна тривога. Е, все, дай ще раз. <laughs> Я щось не налаштувався взагалі. Такий, типа, хлопнув, стою, дивлюсь. Е, всім привіт, з вами Макс, і сьогодні я вам розкажу, як варити розумну каву. Це клевер. Е, в нього тут є такі ребристі штучки. Е, сам механізм дуже простий. Е, всередині є такий ще клапан. Коли ви нажимаєте на клапан, то вода починає знизу стікати. Сьогодні я обрав каву від KREDENS CAFE фірмову. Вона поєднує дуже собі нестандартні смаки. Це і, і лічі, і кисло-солодке, і трав'яний чай. Кількість грам для кави я візьму двадцять, а води буду заливати триста мілілітрів. Клевера краще брати дев'яносто три дев'яносто чотири градуси, це за моїм рецептом. Тому що коли ми будемо вже її зливати, градусів буде приблизно вісімдесят вісімдесят п'ять десь в цьому роді. Тобто вона понизиться на десять-п'ятнадцять градусів. От. Зараз я поставлю чайничок, щоб воно собі вже нагрівалось. Помол для кави можна брати від середнього до грубого. За моїм, за моїм рецептом я візьму більш грубіший помол. Він буде більший, ніж на V шістдесят, якщо вам це зручно варити вдома. Каву ми ще не зміряємо, чекаємо, поки чайничок наш закипить. Коли ви будете купляти клевер додому, ну, якщо ви будете купляти, у вас зразу будуть в наборі входити ось такі фільтри. Якщо у вас вдома закінчились фільтри для клевера, то в KREDENS CAFE забігайте, беріть або замовляйте на сайті. Ви складаєте цей перший низ, потім ось цей. В клевері ще входить ось така от підставочка, щоб вам було зручно на ній заливати каву. Вона не протікає, тобто ви ставите спокійно і вода з неї не буде стікати. А для того, щоб наша е, воронка прогрілась, ми обов'язково проливаємо водичкою і зразу змочуємо фільтр. І водичку, зараз я вам покажу, як це працює. Ви просто кладете і водичка собі стікає. Ось, забираєте, і водичка вже взагалі не тече. Ставимо клевер на вагу разом з цією підставочкою, щоб нам було зручніше. Змелюємо каву.
Можете подивитися, який має бути помол. Або можете запитатись в бариста, вони, я думаю, вам обов'язково підскажуть. Як заварюється клевер по моєму рецепту? Тут не робиться ніякого блуму, ми просто інтенсивно е, заливаємо каву. Без того, без е, перериву, без нічого, просто великою кількістю води. Тобто ви можете це навіть робити зі свого чайника з дому. Це буде навіть краще. Е, Включаємо обов'язково час, він нам дуже потрібний. Якщо немає кавомолок з часом, то підійде звичайний телефон зі секундоміром. Ви просто виливаєте до трьохсот грам води. Інтенсивно, просто розмішуючи. Ви триста грам води маєте влити до тридцятої секунди, ну, можна пізніше, це вже е, як у вас водичка поліється. І на тридцятій секунді ми закриваємо кришкою на дві хвилини. Це не єдиний рецепт, який я заварю. Ви можете його заварювати як хочете. Кількість грам, тобто це має бути шість грам, шість-сім грам на сто мілілітрів води. Зараз у нас на годиннику дві хвилини тридцять секунд. Ми кришечку знімаємо, відкладаємо. І півтори хвилинки воно ще має настої... постояти, настоятись. На третій сорок п'ять, третя сорок ми почнемо робити ось таку от штучку. Просто просаджувати каву вниз. Це можна порівняти як з капінгом кави, коли використовують баристи, щоб визначити найкращий смак кави. Але вони забирають пінку. Ми не пінку, а кавову гущу. А ми її просто легесенькими такими дотиками вниз. Ми знімаємо з ваг, час ще не виключаємо і ставимо в ємкість, щоб вода собі просто, кава собі просто стікала. Стікати вона буде до хвилини часу, залежно який ви помол собі візьмете. Клевер не має такої, не має такого чистого тіла, як V шістдесят, тобто він може бути таким хвилястим, незрозумілим, але водночас він буде солодким. І якщо у вас десь тут є якась виїмка, десь ще щось, то це означає, що ви чуть-чуть помилились під час заварювання, але нічого страшного, типу, всі вчаться так само, як я вчився варити на цьому клевері, хоча він в мене недовго. Смачного!